7 травня інаугурація Путіна була, от 9 травня День Побєди. Чи з розмахом святкує Москва ці дати? І сьогодні конкретно, що там збираються робити? Чи будуть долучатися до святкування якісь там неочікувані методи святкування, щось нове, можливо, неочікувані гості за кордону, чи той список, що я зачитала раніше, це і все?
Та який там розмах? Вони навіть не запросили цих іноземних послів, хоч навіть під час холодної війни вони завжди там брали участь в усіх парадах на Красній площі і завжди там були. Але зараз навіть їх туди не запрошують. Ну і всім відомо, що там буде дуже обмежене свято, бо небезпека, вони бояться атак дронів. І саме тому заборонили взагалі святкування там в багатьох регіонах Росії, в тому самому Белгороді, там в Курскі та в інших містах. І в цей самий безсмертний полк, як ви правильно казали, також його не буде. Тобто, ну, будь-щось, де можна буде там створити якусь акцію, вони забороняють, бо вони не впевнені в тому, що можуть забезпечити безпеку і заарештувати там будь-кого, хто що буде робити на цьому параді.
Пане Пономарьов, от ми починали випуск з того, і, власне, сьогодні вночі там сталася атака безпілотників. Ну, в Росії кажуть, що це українські безпілотники, та і на нафтобазу в Краснодарському краї Росії, і там якісь вибухи в Білгороді, там десь в районі Білгороду. Та взагалі, що відбувається, можливо, там на такі заходи в Москві взагалі очікували, саме тому більш скромно підійшли до святкування цього дня.
Ну, саме так, якщо ми згадуємо там попереднє свято, вони ж там просто таких заручників взяли, щоб взагалі провести це 9 травня в 23-му році. Там було скільки, я забув, там троє чи четверо лідерів інших країн, вони там сиділи поруч з Путіним і чекали на дрони. <laughs> Взирались там, де вони вже летять. Ну, в цьому році там буде 8, ну, але такі дуже відомі країни. Ну, я вважаю, що Путіну їх не дуже жалко, якщо щось там відбудеться.
А можете пояснити от ще такий момент? В новинах є, що в Берліні заборонили навіть там російські прапори, військову форму, плакати з літерами V або Z та інші символи і знаки, які можуть прославляти війну Росії проти України під час заходів саме 9 травня. А чому громадяни Росії за кордоном виходять на святкування? Чому це для них важливо? Чи це означає підтримку Путіна і його політики? Чи це означає підтримку війни в Україні?
Ну, дивіться, тут дуже важке питання, бо ця дата 9 травня, вона, звичайно, дуже чутлива для багатьох. І для мене, до речі, так само. Мої дідусі воювали, мій прадід загинув на війні. І саме тому ця дата 9 травня, вона завжди була такою дуже, дуже важливою в моїй родині. І коли є там заборона, звичайно, через агресивну війну, через напад на Україну, і вона емоційно дуже зрозуміла для усього світу. Ну, але у багатьох росіян там виявляється такий протест, бо вони не готові зрозуміти цю емоцію, вони далеко від лінії фронту. Вони відчувають, що це увесь світ проти Росії, і ось саме тому вони намагаються щось зробити. І, до речі, це і в Європі, і ось у нас тут посол нашого з'їзду намагається зірвати такі заходи в Канаді, щоб їх там не відбувалося. І в Сполучених Штатах вони є, а західні країни, звичайно, також розуміють усю цю чутливість і ну, намагаються заплющити очі і не заважати цим заходам.
А якщо говорити взагалі про ситуацію, про роль Росії, дії Росії, от, наприклад, в європейських країнах, європейські спецслужби ж попередили свої уряди про те, що Росія планує насильницькі диверсійні акти на всьому континенті, дотримуючись курсу постійного конфлікту з Заходом. Про це повідомило видання Financial Times. А що може планувати Кремль?
Та багато чого. Зараз йде така вербовка різних радикальних рухів в різних країнах. І ось скільки це було тиждень тому, там 10 днів тому, були заарештовані люди в Польщі, які керувались там людиною формально з білоруським пашпортом, але ну, він, звичайно, був підпорядкованим російським спецслужбовцем, і вони там використовували навіть польських футбольних фанатів для того, щоб створювати напади. Там був замах на Зеленського, там те, що вони вже зробили, вони нападали на Леоніда Волкова, це з руху Олексія Навального в Литві, і навіть на мене там були там певні плани в Польщі. Ну ось, і це тільки одна країна. А саме так є такі люди і в Німеччині, і в Англії, і навіть в Сполучених Штатах.
В Польщі викривали шпигунську мережу. З'явилася інформація, що російські спецслужби через інтернет вербують у Польщі агентів, та про що ви говорите. А Британія навіть видворить військового аташе Росії, бо він, за словами міністра внутрішніх справ, є неоголошеним офіцером військової розвідки. Тобто шпигунська мережа в Європі, вона зараз під час цієї війни розростається?
Вона змінюється, я б так казав. Бо змінюються методи, змінюються протидії, які створюють західні країни. І саме тому і російська розвідка, вона адаптується до нових викликів. Тобто тут раніше це була більш така подпільна розвідка плюс офіційні дипломати. Зараз там більш такі вбивці, диверсанти, які більш працюють по лінії ГРУ, тобто військової розвідки, а не цивільної розвідки. Тобто є така певна ротація, і через це там нова небезпека. Плюс додатково змінюється ситуація з так званими агентами впливу. Там останні там 10-15 років створювалася така справжня мережа з західних політиків, яким платились гроші, там спонсорувалися їх партії, там рухи. Коли почалося широкомасштабне вторгнення в Україну, то, звичайно, це було припинено, бо це був вже зашквар, токсично співпрацювати з Росією відверто. Але не такі формальні зв'язки, вони ж залишаються.
Я дякую вам, що долучилися. Як завжди, коли ви до нас включаєтеся, в коментарях хтось та й напише і скаже, який ви молодець, що вивчили українську мову і в ефірах послуговуєтеся саме українською мовою. Ілля Пономарьов, російський політик, депутат Держдуми Російської Федерації 2007-2016 років, був гостем «Свобода ранок».
Дякую.
Ми говорили і про 9 травня, і загалом про шпигунську мережу Російської Федерації в Європі.